І салют своїм, неплавна гра. Підпишись, сьогодні ми це виправимо. Почнемо з першого кроку, який вам потрібен. Перевіримо свою роботу та швидкість інтернету на speed-тест. Вам потрібно знати, скільки мегабайт за секунду, для мене це дев'яносто плюс. Тож тепер давайте відкриємо гру. І я скажу вам, навіщо вам це потрібно. Вводимо швидкість консолі, яка у вас тут буде таблиця. У вас є це число за замовчуванням. Це сто дев'яносто шість, а в C S два ви можете зробити більше одного мільйона. Отже, а зараз я покажу вам, якщо у вас понад вісім мегабайт, ви можете використовувати до одного мільйона. Це навіть більше, ніж у C S G O було. Тепер ви можете використовувати один мільйон. Тому якщо у вас більше восьми мегабайт на секунду, переконайтеся, що ви використовуєте один мільйон. Тому другий крок. Ми отримали нове оновлення, яке називається прогнозування пошкоджень. Давайте перейдемо до налаштувань. І якщо ви використовуєте ці налаштування, на мій погляд, ви ніколи не повинні використовувати прогнозування пострілу в тіло чи прогнозування ефектів пострілу в голову, оскільки це потребує багато оновлень, щоб правильно працювати в грі. Тому я не думаю, що вам слід використовувати її прямо зараз, але ви можете використовувати це. Якщо ваш пінг не перевищує п'ятдесят мілісекунд і у вас не падає F P S, тому якщо у вас є щось з цього, це може призвести до проблеми. Добре, хлопці, тож останній крок. Нам потрібно перейти до поля властивостей встановлених файлів. Перегляньте тут, нажимаємо на іконку, на піктограму C S два правою кнопкою миші, властивості, сумісності і спробуйте вимкнути повноекранну оптимізацію, якщо включена. А якщо не включена, включіть та напишіть в коменти, як в кого працює гра та з чим. У мене, до прикладу, стоїть галка. Коли я спробував без неї, вообще не відчував гру та і якось неплавно. Ну коротше, це може допомогти вам зробити трохи чіткішим або плавнішим C S два. Якщо вам це допомогло, обов'язково підпишіться та залиште коментар або лайк. Я дуже вдячний, якщо ви підтримуєте мій канал. Дякую тобі і гарного дня.